Слава Ісусу Христу, дорогі у Христі Господі, підписники і всі, хто новий на цьому каналі. Ми сьогодні завершуємо е, молитву вірою. Отже, ми обговорили, коротко вам підсумую, перший символ віри – Отець, Творець неба, землі, всього видимого, невидимого. Другий символ віри – Христос, Син Божий втілений і Викупитель світу. Третій символ – Святий Дух, рівнославимий з Отцем і Сином, ну, Святим Духом, то вже говориться разом. І Церква Христова, хрещення на відпущення гріхів. І сьогодні ми говоримо про, ми вже говорили про очікування кінця світу і очікування суду живих мертвих, життя будущого віку, амінь, або воскресіння живих і мертвих, і воскресіння мертвих, перепрошую, і життя будущого віку, амінь. Дорогі у Христі Господі, отже, символ віри говорить нам в кінці кінців про те, що ми будемо мати життя будучого віку у Воскресінні. Перше це було Воскресіння, е, ну, звичайно, з перемогою диявола, це було Воскресіння е, Ісуса Христа, але перед тим ми бачимо, що найменше два або три випадки у Біблії, коли Христос, е, три, коли померла дівчинка, Він сказав, вона не померла, а заснула, сказавши слова «Таліфа куммі», і дівчинку встань. Коли юношу несли на похорон, мама мала одного сина, юнака, він торкнувся до мар, коли вже його несли вже, несли вже, ну, в могилу, це вже було, розумієте, несли до того, щоб там звершити над ним обряд з тим, з тими всіма, ну, як вони там то роблять, можете собі то самі пошукати. Отже, він сказав «Встань», і торкнувся до мар, і навіть не до юнака, а до мар. І через мари передалася сила юнакові, і він встав. І Лазареві, котрий уже взагалі смердів, він сказав Лазару, кажу тобі, встань.
Вертаємося знову до Христа розп'ятого, де по ліву і по праву руку було ще два хрести, і один, спочатку два розбійники, вони казали: та як ти, син Божий, то зійди з хреста, і ми увіруємо. Дивіться, Христа, відповідно проханню первосвященників, відповідно пророцтв і відповідно Слова Божого, прибили до його хреста. Їх же просто прив'язували. Їх чекали довгі муки, не через те, що їх вже там били, там, чи з них знущалися, там, бо було, напевно, і таке, але не аж таке жорстоке, як переніс Христос. І вони би ще з прив'язаними руками, ще довго-довго вони ще мали силу, вони ще не відчували того болю. І коли вже пройшло, будемо так казати, більше як кілька годин, і там чи більше як півдня, а можна сказати, і, і доба, може, пройшла. Е, бо то вже на, самим, на самому кінці то Христос сказав ті слова. Він, коли вже той розбійник за цілу добу покаявся, побачивши, що як Христос подбав за свою маму, віддаючи, віддаючи її в руки апостолу Іванові, щоб він за неї дбав, і вона за нього дбала, як за сина. І Іван забрав Марію до себе, і Марія була йому за маму, а він був її за сина для того, щоб е, ну, мамі було легше, і Іванові було легше, бо він дуже сильно любив Ісуса Христа, і він був його любимим учнем, дорогі у Христі. Отже, символ віри нам відкриває всю цю повну картину разом, картину нашого спасіння, і ми розуміємо, що в символі віри ми сповідаємо все своє християнське єство, усю нашу християнську душу, усю нашу християнську любов до Бога Отця, Сина, Святого Духа, усю нашу християнську надію. І як сказано апостолом Павлом, треба було би брати грецький оригінал, бо українські мови ще гірше перевели, як російська мова і як англійська мова той текст, де сказано Филип'ян апостола Павла, друга глава, дванадцятий вірш, е, Ну, там говориться, щоб бути праведними, і там в кінці є така фраза на грецькій мові «і довершуйте своє спасіння». А росіяни перевели «вершите своє спасіння», а українці перевели «пробувайте у спасінню». Дехто, ну, там різні переклади, розумієте, і вони там путаються. Я хочу наголосити, що на грецькій мові воно звучить як е, довершуйте своє спасіння. Тобто вам дав Бог спасіння, показуйте плоди віри, пробувайте в плодах віри і довершуйте. Так як розбійник, він на хресті, він все-таки довершив своє спасіння. Чим довершив? Тим своїм розкаянням, своїми болями, муками за свої гріхи, терпінням своїм і присутністю Господньою по його, е, я не знаю, як по, по праву руку Христа, чи, чи по його праву руку. Залежить, з якого боку дивитися, і так, і так скажеш, все рівно буде правильно. Ну, але справа в тому, що він попросив Бога, попросив, він визнав свою віру, він сказав: Господи, пом'яни мене у царстві Твоїм. І ці його слова унеслися в Євангелію, і нема жодного причастя без слів розкаяного грішника. І нема жодного причастя без слів розкаяного митника, де він каже, без числа я нарішив, Господи, Боже, милостив будь мені грішному, без числа я нарішив, Господи, прости мені грішному. І, і так, розумієте, поміни мене у царстві своїм. Бачите, це все, все ще є ще одна тема, щоб ви зрозуміли, щоб вам широко то діло пояснити, як Слово Боже працює і як воно зібрано, і як церква, бо не можна відкидати роботи е, тих отців церкви. От ще одне, що просили мене, е, якраз я в, ці, в це якраз вкладу, в це відео, щоб ви розуміли, бо кажуть, ну, Христос сказав, не називай нікого отцем на землі, бо один тобі отець, що на небі. Так, то говориться тільки виключно про Бога, щоб ми, коли кажемо комусь, е, Отче, хтось каже якомусь е, старшому священникові, чи мала дитина, чи, чи, чи хтось каже то з поваги, чи так, як до нього, як до лікаря, чи ще якось так, то ви зрозумієте, що то сказано не як до Бога, Бо один Отець, але Христос ніколи не відрік е, ізраїльтянам, що вони мають е, отця Авраама, і сам називає Авраама отцем. Коли ж Христос називає отцем Авраама, коли ж е, царя Давида е, називають своїм царем, отцем, помазанцем і так далі, але з другого боку Христос каже, як же Він сказав, і сказав Господь Господу моєму, сядь по правиці моїй, поки не покладу ворогів твоїх по підніжкам ногам твоїм. Дорогі у Христі, розумієте, зрозумієте то, що коли апостол Іван е, говорив вже у старечому віці, йому там вже було понад сто років, на той час, може і більше, і він пережив на острові Патмос, е, е, ну, на острові, на любому острові нема ніякого щастя, тому що це є вітром зі всіх боків обдуває. Якщо є холодна погода, то навіть аби два-три градуси, то вони будуть набагато гірші, як у нас тут в Україні дванадцять-п'ятнадцять градусів. А людина, котра привикла жити двадцять градусів тепла, тридцять постійно, і переходить в такий, на такий острів, де, де вона може, ну, зазнати таких перемін клімату, то для людини так само тяжко. Повірте мені. Я для прикладу кажу, що е, Кирило і Мефодій, як вони були заслані в Крим, я не за ними, бо я не люблю, що вони придумали кирилицю. І не вважаю їх святими, бо краще би Україна говорила зараз на латині, москалі би до нас такого підступу не мали. Але то е, річ других часів, розумієте, у Христі, щоб ви зрозуміли. Але Кирило і Мефодій, вони страдали на то, що мороз, що зимні, ну, так я, приїхавши з Західної України і проживши там три роки, я не міг до тої зими привикнути, бо коли добрі морози в кінці е, січня починаються, там до лютий, березень, воно починає там, то то все діло, море вже застиває, і мороз такий холодний, пекучий, що діти в школу не йдуть. А їм то ще було, хоч, хоч я ще раз кажу, я за те, щоб Кирила Мефодія взагалі на тому острові не було і щоб вони взагалі не жили. Це є моя думка одна єдина, і я вважаю, що вона буде праведна, і щоб краще ми мали латину, так як має Польща, Чехія, Словакія. І ніякий чукча би зараз не прочитав, де в нас яка вулиця, і ніякий нанаєць би не, не шукав на, у нас там ніякого вулиці Леніна, і Сталіна, і, і Первомайської, і, і шістдесят літ Октября, і, і, і Карла Маркса, і, і, і Бог знає чого. Всьої тої нечисті би не було. Ми були би просто нормальні слов'яни, такі як поляки, такі як чехи. Оці вони до нас в тисячу разів ближчі, бо ми і поляки, і чехи, І серби найстарші слов'яни у світі. Нам вже понад дві тисячі двісті років, як слов'янам. Розумієте, в чому річ? І та мова, той дар, бачите, куди ми з, з символу віри, бо, бо, бо він, ну, написаний символ віри на кирилиці, і ви його читаєте. І та кирилиця, розумієте, вона трошечки не, неправильно нас під, підвела, та кирилиця, разом з тим Кирилом, що жив на острові і ту зиму переніс. Вертаємося до отця Івана, котрий жив е, на острові Патмос. Він казав: дітоньки, що вам скажу. І ще він казав, апостол Павло так само звертається до декого, і Петро, і, і в апокрифах ми побачимо е, в тих писаннях ранньої церкви, де єпископи кажуть: дітоньки, згадуйте нас, споминайте нас у своїх молитвах. Е, ну, ми ж Христа згадуємо як Господа Спасителя, ми апостолів згадуємо як Спасителів, ми святих церкви згадуємо як тих, що, ну, апостоли вони не Спасителі, але вони ті, що несли до нас спасіння. Щоб ви не, не думали, що я маю надію, що якийсь апостол може когось окремо спасти. Він може спасти лише силою Духа Святого заради Ісуса Христа. То таким чином кожний учень може до спасіння, ну, коли вже вам дали спасіння, то ви можете піти і спасати других, так, бо вже є у вас дар спасіння, і то вже не ви йдете, но ви йдете, але з вами йде Святий Дух туди до спасіння когось тягнути. От в такому сенсі, щоб ви зрозуміли. Так працює символ віри. І Матвія двадцять вісім, вісімнадцять, двадцять. Треба за все пам'ятати, бо Христос каже: дана мені всяка влада на небі і на землі, ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина Святого Духа, і навчаючи зберігати все те, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь. Розумієте? Оце якраз є відбиток, звідки взявся символ віри. Щоб ви розуміли, бо символ віри – це є друга найбільша молитва після е, молитви «Отче наш». Друга найбільша по божественній величині. І вона складена апостолами, але на основі Слова Божого. Повністю всюди я вам говорив і ще раз кажу, кожен раз я вам цитую, звідки береться. Коли я говорю вам Слово Боже, пояснюю, то я підпираюся Словом Божим. Я вам п'ятнадцять разів говорив це, що довершуйте своє спасіння. І я мав надію, що хтось в коментарях напише мені: пастор Микола, там Филип'ян, ви ті слова знайшли, ми знаємо, де ті слова.
Але, на жаль, ніхто не написав, тому я, ну, сам вам нагадаю ще раз, Филип'ян, друга глава, дванадцятий вірш. То тільки таке єдине місце. Ну і ще апостол Яків, треба на нього звертати, те дуже маленьке послання, де він каже, що покажи мені свою віру без діл, а я тобі покажу мою віру від діл моїх. І хочу знати, добрий чоловічку, що е, віра без діл мертва в собі. Мертва віра то є, бо багато богословів не можуть, ну що таке мертва віра? Бо кажуть, або вона є, або нема. Неправда. Мертва віра то є в то, що визнання е, Бога, що Бог є, і нехотіння бути спасенним, не цікавість бути спасенним, цікавість бути з дияволом. Ото є мертва віра, та віра, котра не е, людина відкидає Святого Духа. Оце от якраз, отут якраз, де мертва віра, то є хула на Святого Духа. От, от дивіться, то дуже важлива тема, що хула на Святого Духа то є мертва віра людини, мертва віра, е, зневажання Духа Святого, котрий дає дар спасіння. От, от тут воно є якраз запечатано в апостола Якова аж до кінця віку. Дорогі в Христі. Навіть не думав, що Святий Дух мене аж туди сьогодні запровадить, пояснюючи кінець символу віри. Я, дорогі в Христі, усіх вас, всіх підписників за вас, усіх вас духовно люблю і за вас усіх молюся, всіх прошу, щоб Бог помилував кожного по своїй можливості і по потребі. За всіх молюся тих, хто е, захищає Україну кожний день. Е, прошу Бога про завершення війни і маю надію, що то вже йде туди, то, то діло, і що ми тут на кінець вже побачимо той мир і почнемо жити так, як нормальні люди живуть без е, тих таких, як я тут живу на горі, хоч мені гріх нарікати, але то якраз така перельотна дорога тут. І часами в підвал залітаю, бо е, не знаю, чи то ракета, чи то що. Ну, то вже таке пережилося, а там їм, то взагалі я не можу того зрозуміти, як вони то переносять. Для мене то легше було би просто вмерти. Я би не зніс того всього. Вони мають силу, я маю духовну силу бути з Богом, а вони мають силу бути е, сміливими і воювати за державу Україну. Зато ми всі, пастори, молимося, дякуємо всім, дякуємо армії, дякуємо тим, хто Встав цей раз на захист, не так, як в чотирнадцятому році відступилися, бо, ну, дорогі в Христі, пам'ятайте, що віра, вона все нас буде берегти, все буде давати нам спасіння. Навіть все краще людині у вірі вмерти, навіть нині, навіть завтра, чи в вірі, чи в муках, бо порівняно з вічністю, то буде, е, ви зрозумієте, то буде ніщо, як будете в Царстві Небеснім, ви зрозумієте, що Бог вам видасть величезну нагороду, котрої, може, і я за протягом життя свого ніколи не осягну. Тому що Христос каже, немає більшої любові, як своє життя за ближнього покласти. Пам'ятайте то так, як зробив Христос, а ви всі такі, то Його послідовники в тій справі. Слава Ісусу Христу!